Добрий день! Сьогодні ми раді презентувати вам апарат Вібросфера Міні, який можна встановити на будь-яку косметичну тумбу. Основна особливість даного апарата полягає в тому, що дві маніпули можуть працювати одночасно. Ми вибираємо режим і запускаємо в роботу маніпули для тіла та маніпулу для обличчя. Це означає, що два майстри можуть працювати одночасно на цьому апараті. Зверніть увагу, що максимальна швидкість обертання роликів складає 675 обертів за хвилину, що забезпечує інтенсивне пропрацювання жирових відкладень. Керування апарату можливе з маніпули, що значно полегшує роботу майстра. Тут ви можете виставити швидкість або змінити напрям обертання роликів. Також керувати маніпулами можна із самого інтерфейсу апарату. Тут ми можемо задати час процедури. Також можемо вибрати швидкість обертання роликів і змінити напрям обертання роликів. Також ви можете задати апарату бажану підсвітку. Вона може бути блакитного кольору, може бути взагалі без кольора, червоного кольору або фіолетового. Що важливо, що ви можете самі зберегти налаштування маніпули. Це маленька маніпула, яка працює з обличчям та делікатними зонами. Це дуже достойний апарат, який я рекомендую придбати до себе в студію. Звертайтеся до нас в Дірект, і менеджер надасть всю необхідну інформацію.